Так, і так ми продовжуємо. Я вже вам показала у попередніх відео брюки, які ми залишаємо в себе в шоурумі. Я нагадую, що це перше поступлення товару, яке ми оглядаємо фактично в живому ефірі. Покажу вам, ага, ми не маємо такої, вона є в єдиному розмірі, на мені XL. Ось такий світшотик з дуже якісної двохнитки. Я вам так підійду, я так далеко не ходжу, тому що тут у нас плитка, а тут у нас тепленька підлога. Я тут біля примірочної. Значить, резиночка на ручці, в мене метр 76 росту, 52 розмір. І ну, достатньо, достатньо довгий, тобто воно не за короткий. Спущений рукав теж на гумочці. Він є розширений. І ось ця краса тут, мапа України, тобто ДНК нашої нації, мапа України в таких різних кольорах, дуже круто зав'язаний синій колір, червоний і жовтий. Тут маса кольорів, тобто які би ви брюки не одягнули, які перекликаються з кольорами на цій мапі, буде круто. Я одягнула з цими брюками, мені хочеться просто вам показати, от, що ми отримали. Звичайно, комбінувати можна і треба з іншим одягом і докомбіновувати до того, що у вас є. Значить, одягнула це 95 котону, 5 еластану, дуже крутий складничок. Можна одягати, між іншим, з піджаками. Є просто речі, які я не можу там одягнути, які на мені будуть просто негарно, тому я вам відразу їх покажу. Знову з'явилися наші улюблені боді з тату, якісні, з дуже гарними вже принтами. Тут так само ДНК нації, в дерево життя зображене. Він тактильно дуже приємний. Прошу звернути увагу на низ. Трусики йдуть стрінгами. Так, тут в нас йде звичайні труси. По розмірах есочка і емочка в нас є звичайними трусиками, і в нас є XS-очка з ось такій моделі зі стрінгами. Але до тижня часу в нас оце все буде в розмірах в шоурумі. Я просто вам називаю, за чим ви можете прямо зараз прийти або собі замовити, зарезервувати на цьому тижні. Ви розумієте, що це все є в дуже маленьких кількостях. Це така лімітка-лімітка. Зараз не випускається нічого в величезних кількостях. Тут йде мова про прям штучки. Напевно, ми завершуємо це відео і в наступному я покажу костюм і все решту.